Добрий день. Я студент групи І П двадцять два чотири Боднар Ростислав Володимирович. Я хочу представити звіт про виконання проекту з дисципліни менеджмент проектів програмного забезпечення на тему ігровий додаток Snake для Android. Завдання проекту. Детальніше розпланувати розробку проекту ігровий додаток Snake для Android, що триває три місяці у місті Суми за бюджету три тисячі п'ятсот доларів. Команда розробників та тестувальників Junior Developer та Junior Q A. Опис проекту Snake для Android. Проект ігровий Snake для Android передбачає розробку мобільної гри, яка є сучасною інтерпретацією з класичної гри «Змійка», популярної ще з часів мобільних телефонів Nokia. Цей додаток має на меті забезпечити користувачам платформи Android можливість насолоджуватись ностальгічним геймплеєм із сучасним вдосконаленням. Додаток буде максимально оптимізовано, щоб користувачі з слабким залізом також могли користуватися цим додатком. Гра буде містити різні рівні складності для покращення ігрового досвіду користувачів. Після проходження рівнів додаток буде зберігати найкращі результати гравців і демонструвати статистику результатів гравця за вибраний рівень чи за всі рівні. В головному меню додатку будуть додані вкладки для налаштування візуальної частини гри. Також гравець матиме можливість змінити дизайн змійки при бажанні. Буде створена система досягнень, яка збільшить інтерес гравців до повторного проходження рівнів. Також в ігровий додаток можна буде грати не одному. Реалізація мультиплеєру збільшить ігровий досвід користувача. Також для спілкування між різними гравцями буде створено груповий чат. Також гравці зможуть побачити статистику інших гравців. Додаток буде захищено від викрадення аккаунтів інших гравців і виключить можливість нечесної гри зі сторони користувачів. Розробка специфікації вимог для проекту. Для проекту було розроблено вичерпну специфікацію вимог, основними елементами якої є мета проекту, обсяг проекту, сфера застосування проекту, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки, робоче середовище та платформи, на яких вестиметься розробка, а також пріоритети системи. Було проведено аналіз перспектив розробки даного проекту для того, щоб дізнатися, чи є потреба у його реалізації та чи варто над ним працювати. Також було визначено межі проекту, оптимальний час на розробку проекту. Час на реалізацію – три місяці. Було визначено, що гра має бути доступним для користувачів Android та повинна бути реалізована у вигляді додатку, який буде розгортатися на смартфоні користувача. Основними пріоритетами при розробці проекту стали цікавий ігровий досвід для користувачів та дизайн ігрового додатку. Розробка проекту проводитиметься відповідно до методології Scrum. В якості ігрового двигуна було обрано Unity Engine, адже цей двигун пропонує кілька значних переваг, таких як крос-платформність, широкий спектр ресурсів та підтримки, вбудовані інструменти для графіки та анімації, інтеграція фізики, інтеграція з сервісами, таких як Google Firebase та мобільна оптимізація. А також цей ігровий двигун є безкоштовним для використання, якщо прибуток від розробленого додатку на Unity за місяць не становитиме сто тисяч доларів.
Створення Product Backlog. Планування розробки проекту продовжилося створенням Product Backlog – журналу продукту. В процесі розробки цього артефакту Scrum було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники будуть виконувати у процесі розробки системи. Для елементів журналу продукту було продумано та реалізовано їх I D, назва у вигляді короткого опису, важливість, як продемонструвати, примітка та оцінка приблизної кількості часу у вигляді ідеальних людиногодин S P, Story Point, які необхідно буде затратити, щоб реалізувати їх. Елементи журналу продукту буде посортовано за їх пріоритетом та поділені на спринти. Один спринт триває два тижні. Оцінка кількості людей для реалізації проекту. Прогнозований фокус-фактор складає нуль цілих п'ять десятих або нуль цілих шість десятих для розробника рівня Junior. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань було передбачено, що команда повинна виконати дванадцять story point ів. У проєкті від самого початку було задіяні один розробник та один тестувальник рівня Junior. Було враховано, що спринт триває два тижні без чотирьох вихідних днів та двох днів, що будуть витрачені на планування спринту, огляд та ретроспективу спринту. Легко розрахувати продуктивність команди, яка становить вісім S P. Команда, яка була організована для реалізації проекту від самого початку, не зможе впоратися з його виконанням. Якщо до команди додати ще одного розробника рівня Junior, то, його, то вона виконає всі завдання, що входять у спринт. Це підтверджує розрахунок. Ось він, бачите його нижче, який становить дванадцять S P. Таким чином, остаточною є команда, яка складається з двох розробників рівня Junior та одного тестувальника рівня Junior. Створення Sprint Backlog. Одним із важливих завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Тривалістю спринту було обрано два тижні. Ось ви бачите перед собою шість спринтів. Визначення вартості проекту. Згідно із даними сайту Duo крапка U A можна навести такий обсяг зарплати розробників. Junior Software Engineer, дві особи, які працюють три місяці, отримують чотириста вісімдесят п'ять доларів на місяць. І загальна сума дві тисячі дев'ятсот десять доларів. Junior-тестувальник, який працює три місяці, отримає дві тисячі чотириста доларів. І в сумі це становить п'ять тисяч триста десять доларів. Це перевищує допустимий бюджет проекту, тому необхідно прийняти міри, які дозволять вкластися в його рамки: зменшення зарплати розробників або збільшення бюджету. Із клієнтом було обговорено необхідність збільшення бюджету, і він зріс на триста п'ятдесят доларів та становить три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Також було прийнято рішення зменшити зарплату Junior Q A до чотириста сімдесят п'яти доларів і Junior Software Engineer на вісімдесят п'ять доларів. То в результаті можна навести такий обсяг зарплати розробників. Junior Software Engineer, два розробники, які працюють три місяці, отримують в місяць чотириста доларів, в фіналі отримують дві тисячі чотириста доларів. І один junior-тестувальник, який працюватиме три місяці, отримує тисячу чотириста двадцять п'ять доларів. І в сумі це становить три тисячі вісімсот двадцять п'ять доларів.
Планування проекту Asana. В додатку для управління проектом Asana було створено проект, в ньому було створено спринти з завданнями, зазначеними в Product Backlog. Для кожного завдання вказано виконавця, статус, дати початку кінця виконання, оцінений і витрачений на їх виконання час, пріоритет. Представлення проекту спринтів в Asana. Ось ви бачите перед собою перший, другий і третій спринти. Тут ви бачите четвертий, п'ятий і шостий. Діаграма Ганта. Результатами було представлення у вигляді діаграми Ганта для першого спринта, для другого, для третього, для четвертого, для п'ятого і для шостого спринта. Перед собою ви бачите календар проекту. Після визначення часу на всі завдання за допомогою цього календаря можна переглянути час на виконання завдання одного зі спринтів. Тут ви бачите перед собою два спринта для наглядного прикладу календаря. Оцінка ризиків. Передбачено, що один із розробників захворів на один місяць. Якщо розробник був відсутній один місяць на протязі двох спринтів, то можна визначити, визначити продуктивність команди за ці спринти. Продуктивність за присутністю розробника становила дванадцять ес пе, а продуктивність з відсутністю розробника становить вісім ес пе. І ця продуктивність за ці два спринти, коли один розробник був відсутній по хворобі один місяць, дорівнює вісім ес пе, а це на чотири ес пе менше, ніж потрібно для успішного завершення спринтів. Нехай розробник був відсутній на перших і другого спринта, тоді журнал продукту, враховуючи всі обставини, матиме такий вигляд. Перед собою ви бачите перші два спринти з врахуванням відсутності одного розробника цілий місяць. Тепер перші і другі спринти мають вісім ес пе, а всі інші дванадцять ес пе. Скорочення часу виконання для завдання, пов'язаних із дизайном інтерфейсу, ре-, реалізації руху змійки, додавання їжі, логіки зіткнень змійки з собою, внаслідок відсутності розробника по хворобі протягом одного місяця, не понесе за собою істотних втрат в плані якості, оскільки для їх виконання було передбачено більше часу, ніж потрібно до розробки. Висновок. Зі всього вище наведеного можна зробити висновок, що проект ігровий додаток Snake для Android буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу та грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами. Дякую за увагу.